Доброго дня, мирного неба нам всім. Ось і настав цей радісно тривожний день, день останнього дзвоника.
Останній дзвоник, знову дочекались серед потоку монохромних днів, боролись, вірили, молились і навчались, тримали вперто стрій, хто як умів.
Але незважаючи на це, ми знову разом, ми щасливі, усміхнені і налаштовані на хвилю останнього дзвоника.
Радість і сум допитливих цих очей.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки мої, доньки і сини.
Незламні духом, сильні і мужні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб радісним і мирним було життя.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає і плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А за вікном буяє знову літо, хоч і не таке солодке і п'янке, та нам судилося його зустріти. Воно для України непросте.
Та ми зібрались, бо дзвенить останній дзвінок для наших всіх випускників. Не голосно звучить, бо він в онлайні, а так лунати голосно хотів.
Я мрію, щоб не літали ракети, щоб вибухами не рвав планету. Бажаю, щоб не в укриттях ми сиділи, а мирно спокійно уроки учили.
Я мрію, щоб квіти буяли в садах, щоб міцно тримали ми волю в руках. Бажаю терпіння для серця й душі, щоб біди в країні скінчились усі.
Я вірю в перемогу ЗСУ, я вірю в них і їх люблю. Бажаю, щоб не гинув ніхто, щоб працювало добре ППО.
Я мрію, щоб в наступному класі легшими були всі вправи і задачі. Бажаю, щоб класний наш керівник до витівок наших швидесенько звик.
Я мрію, щоб перемога настала, щоб квітами щастя земля забояла. Бажаю, щоб сонячний, мирний був час і вільний наш край зустрів усіх нас.
Я мрію, щоб Господь нас почув і мирне дитинство нам повернув. Бажаю усім я жити в любові. Будьте щасливі та будьте здорові!
Цей рік для всіх був незвичайний. Багато місяців навчання ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно. Та все ж нам є про що згадати й усім навколо розказати.
Шановна наша шкільна громада, від щирого серця вітаємо вас із завершенням навчального року. Третій останній дзвоник в умовах воєнного стану означає більше, ніж кінець навчального року. Він символізує нашу витривалість та здатність адаптуватися до будь-яких непередбачуваних обставин. Він є свідченням того, що наша воля непохитна, і ми можемо протистояти будь-яким випробуванням.
Він навчив нас ніколи не здаватися та вірити в те, що все можливо. Можливо, навіть за таких складних умов навчати та здобувати освіту в незалежності від місця перебування. Дорогі діти, батьки, які залишилися вдома на Херсонщині. Мабуть, не було такого дня, щоб ми не згадували про вас. Незважаючи ні на що, знайте, ми безмежно сумуємо за вами і з нетерпінням чекаємо зустрічі. Любі учні та учениці, батьки, які наразі проживають за кордоном. Ви й досі зберігаєте освітній місточок з Україною, як би складно не було, оскільки усвідомлюєте для себе можливість, чому потрібно продовжувати вивчати українську мову, літературу чи історію. Вам важливо залишатися на зв'язку із нашими вчителями, а нам важливо залишатися на зв'язку із вами. Шановні здобувачі освіти, батьки, які проживають на підконтрольній території України. Цей рік був непростим. Вам доводилося стикатися з багатьма викликами, повітряними тривогами, відключеннями електроенергії. Але ви змогли все це витримати. У більшості з вас була можливість навчатися офлайн у закладах освіти за місцем тимчасового проживання. Але ви вибрали нас, і ми неймовірно раді цьому. Дорогі діти, в незалежності від місця перебування знайте, ми пишаємося кожною і кожним із вас. Ви наша мотивація, наше світле майбутнє. Ви і є Україна. Окремі слова подяки і найщиріші побажання в цей день нашим педагогам. Попри усі труднощі, ви продовжували не тільки навчати дітей, але й самі постійно навчалися. Ви завжди знаходили творчі шляхи для забезпечення ефективного навчання. Ви продовжуєте робити гідну справу, що наближає нашу перемогу. І, звичайно, щиро дякуємо батькам за допомогу, адже саме ваша активна участь, співпраця, підтримка дозволили продовжити освітній процес у дистанційному форматі. Приємно мати таких відданих партнерів. Вітаю усіх із завершенням 2023-2024 навчального року. Бажаю миру нашій Україні, чудових, незабутніх літніх канікул дітям, терпіння і віри усім дорослим та найшвидшої перемоги.
Моє серце вилітає із грудей, Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
Привіт! Пишемо інтерв'ю. Але анекдот. Колобок повісився. Почнемо. Як тебе звати і де ти зараз проживаєш? Мене звати Уляна, і зараз наразі я проживаю в Молдові.
Привіт, я Настя.
Мене звати Олександр, проживаю в Польщі, місто Забже.
Привіт, я Юліана з Подокалинівки, але зараз проживаю за кордоном.
Привіт, мене звати Ваня.
Який твій улюблений предмет? Раніше це була фізкультура, але наразі його немає. Є просто предмети, які мені подобаються.
Улюблений предмет – це, напевно, фізкультура.
Англійська мова.
Англійська мова та фізкультура.
Напевно, алгебра та геометрія. Ну і, звісно ж, фізкультура.
Розкажи, яке в тебе хобі. Покажемо наглядно. Щось типу такого.
Я дуже сильно люблю грати в комп'ютерні ігри.
Моє хобі – це малювання або гра на фортепіано.
Я люблю читати та грати в волейбол.
Я музикант.
Розкажи свій найвеселіший спогад зі школи. Ну, він наскільки веселий, але <laughs> як спогад. Одного разу на уроки фізкультури ми з однокласницею дещо не поділили, і я зламала ось цей палець.
Пам'ятаю, як ми з друзями після школи збиралися у парку та дуже весело проводили час.
Це, напевно, як наша команда зайняла друге місце на змаганнях по волейболу.
Коли ми збиралися всім класом, друзями і грали в доганялки в пустій школі.
Останній новий рік перед війною.
Яку маєш суперсилу? Я люблю спати. І я сплю довго, і до 12, і до часу, і до 2 дня.
А моя суперсила – це мій апетит. Я можу з'їсти тарілку борща і бути голодним.
Я можу подобатись вчителям, нічого не роблячи.
<laughs> Я вмію спати з відкритими очима.
У мене немає суперсили.
Яка твоя тотемна тварина, з ким ти себе асоціюєш? Як показав мені онлайн-тест на тотемного звіра, <laughs> то я метелик. Але як показав другий онлайн-тест на тотемного звіра, то я сова, до чого я більш склоняюсь.
Це, напевно, кіт. Бо я також можу спати по 12 часів на день і не виспатись.
Равлик.
Щур.
Я думаю, лисиця.
Заспівай рядок з улюбленої пісні. Співати не вмію, десь.
Я не заспіваю, тому що це мелодія з кінофільму «Хрещений батько».
Вона носила квіти в волоссі, і ними грався вільний ще вітер. Здавалося, давно вже б дорослі, але кохало щиро, мов діти.
Here I am! Rock you like a hurricane!
Що б ти порадила собі першокласнику? Чи англійську?
Напевно, краще вчитися.
Не хвилюватись через написання екзаменів і більше комуніціювати.
Не паритись з приводу оцінок та вчити історію.
Нічого, нічого собі не порадив.
За чим найбільше будеш сумувати? По секрету, <laughs> за дитячим садком.
Це за друзями зі школи.
За прогулками з друзями.
Звісно ж, за друзями.
За вчителями.
А яка моя мрія? Свою мрію я казати не буду, бо не збудеться.
Мрія стати тим, ким я хочу стати з дитинства.
Я найбільше хочу стрибнути з парашутом.
Стати відомим музикантом.
У мене декілька мрій: пригнути з парашутом, летіти і кричати <laughs> «Ура!» А ще, ну, подорожувати. Мені здається, це мрія у багатьох зараз – подорожувати країнами, містами. Наразі все. Дякую за увагу. До побачення.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю.
Кожен з нас до того звик, що є класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з нами.
Дорогі випускники 2024 року, мої одинадцятикласники, у нелегкий час ви йдете в самостійне життя. Ваші найкращі шкільні роки були затьмарені війною, розлукою з рідним домом, друзями, з рідною школою. Та всупереч усім перешкодам і небезпекам ви обрали українську систему освіти і незабаром отримаєте відповідний документ, який відкриє перед вами двері не тільки українських, але і європейських вишів. Ви довели, що вмієте і бажаєте навчатись, незважаючи ні на що. І я пишаюся кожним із вас, хоча в реальному житті з багатьма ми навіть не зустрічалися. Тож бажаю вам впевнено йти до своїх мрій, ставати професіоналами у своїй сфері, створювати власні щасливі сім'ї, народжувати діточок, Я переконана, що майбутнє України в перемозі, у відбудові, у процвітанні, саме завдяки таким українцям, як ви. Тож щасливої вам дороги!
Ну ось і все, навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада, радіють всі, дорослі, дітвора.
Лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році спогадом школи й тихих мирних днів.
Дорогі діти, ще один рік останній дзвоник лунає дистанційно і під вибухи ворожих ракет. День у день війна забирає життя наших рідних і близьких. Ллється кров, сльози. Дякуючи героям-захисникам і захисницям, ми тримаємо стрій. Дякую всім, хто долучився до навчально-виховного процесу 2023-2024 навчального року. У цей нелегкий час, дбаючи про свої родини, ви не забули про своє покликання, залишилися вірними своїй праці. Сьогодні для багатьох учнів останній дзвоник сповіщає про літній відпочинок, випускників – вибір життєвого шляху. Шановні випускники, нехай отримані знання допоможуть вам повною мірою реалізувати свої таланти, прагнення, мрії. Ідіть у світ з вірою в себе, знайдіть своє покликання у житті. Працюйте плідно, живіть яскраво. Всім бажаю нашої перемоги, мирного і безпечного неба. Слава Україні!
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре.